І з дівчатами, які є представниками студентського руху CampusZP, говоримо. Це Олена Зоріна і Олена Коротнєва. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Взагалі, якщо я от не помиляюся, такий рух, як Кемпус, він же ж дуже давно існує. Причому він всесвітній, якщо знову ж таки не помиляюся.
Так, все вірно. Не помиляєтесь, все вірно.
В чому тоді особливість його розвитку в Запоріжжі? Ну, чим займається клуб в Запоріжжі? Рух, вірніше, в Запоріжжі?
Ну, якби кемпус це такий рух, який дуже великий, як ви вірно вже сказали, та його діяльність, вона однакова, де б він не був. Та тому якоїсь такої певної особливості немає. Особливість є в тому, що у студентів є можливість мати розвиток, тому що у Європі, в Америці є дуже багато різних рухів, які допомагають студенту себе розкрити, показати свій потенціал.
Угу.
Але в Україні дуже мало рухів, які б допомагали студенту розібратися, чого я хочу, куди мені потрібно рухатися. Бо, на жаль, наше оточення, воно нам каже вже готові програми. Йди вчитися туди, якби дружися на цій людині, якби живи там, роби...
Потім двоє дітей.
Так. Вже готова програма. Та часто ми, коли спілкуємося зі студентами, вони нам кажуть, що ну, ми так робили, тому що нам сказали так робити наші батьки, наше оточення. Але я відчуваю певну депресію. І коли ми питаємо, чому ця депресія, то людина, вона каже, що я цього не хотів робити. Я йшов до цього 5 років, і я розумію, що це не те, чого я хочу.
Угу.
Просто не було іншої можливості десь навчатись. А просто у певний момент хтось не підсказав, а просто хтось не пнув, <laughs> не сказав, що тобі треба йти туди і вивчати це. Та наша така особливість – це допомогти студенту зрозуміти, чого я хочу, та зробити це.
Яким же чином ви даєте таких мотиваційних стусанів студентам?
Причому тут, да, мовний клуб Кемпус.
Як це відбувається?
Так. Справа в тому, що якщо бути реалістами, то для того, щоб збудувати успішний бізнес, для того, щоб мати великий кар'єрний зріст, необхідно знати англійську мову. Та часто, коли ми спілкуємося вже з випускниками університетів, вже з людьми, які доволі довго працюють на роботі, вони кажуть, що ми не знаємо англійську мову. У нас вже є діти, у нас якби дуже важка робота, і нам дуже важко вчити англійську, але потрібно. Але мозок вже не той, який був раніше, коли я був молодий, коли я здавав за один день 3 екзамени. І <laughs> так, я ще вчив за 15 хвилин 3 екзамени.
І ще й вчив паралельно її.
І особливість нашого руху в тому, що ми заздалегідь розуміємо, що у людей є така потреба. І для того, щоб він зміг себе реалізувати, йому потрібно дати можливість вчити англійську, практикувати англійську. Бо зараз Проблема в тому, що у вузі вивчають англійську, але не дають її практикувати. І студенти багато чого знають, але не можуть казати, тому що вони не навчилися думати на англійській мові. І наша особливість в тому, що ми допомагаємо студенту отримати необхідні навички для того, щоб коли він закінчив інститут, у нього було менше перешкод для того, щоб себе реалізувати.
Угу. Лін, а яким чином можна допомогти, от ви як волонтер і викладач в тому самому руху CampusZP, які є методики, методи, чим користуєтеся для того, аби допомогти думати іноземною мовою англійською?
Ну, перш за все, навик такий співпраця один з одним, коли вчитель співпрацює з аудиторією і аудиторія співпрацює з вчителем. В нас в такому так, середовищі так, проходить англійський клуб.
Невимушеному середовищі, так і собі.
У нас є три етапи. Це перший, це такий ігровий, ознайомчий етап, де ми можемо в діалогах, в різних цікавих ситуаціях поговорити на англійські теми. У нас кожний урок ну, займає одна тема, яку ми слідуємо весь урок. Посередині цього уроку у нас є така інтерактивна і практична частина, де ми працюємо з відео матеріалами, з книгами різними цікавими, і з оксфордськими, і з американською літературою. І у нас є також питання, відповіді, і ми спілкуємося по конкретним якимось схемам, по конкретним правилам. Ми беремо якесь правило або питання, або граматику, ми її проходимо і вивчаємо, закріпляємо в цих питаннях. І третя частина — це у нас спілкування з носіями мови. Це ми запрошуємо американців.
Мабуть, найцікавіше, да, це?
Так, ми запрошуємо американців та інших іноземних студентів з нашого міста, які навчаються в медичному університеті. І вони залюбки приходять і допомагають нашим студентам спілкуватися, дають їм таке бажання вивчати англійську мову, шукати слова, які вони не знають.
Власне, от англійський клуб, як часто відбуваються заняття, як часто ви збираєтесь?
Ось так. Один раз на тиждень, так, один раз на тиждень це, ну, 2,5 години.
Раз на тиждень, постійно в один і той самий день.
Да.
Так.
Так.
А це коли?
Це на базі класичного приватного університету.
Коли саме?
Ну, якби, на даний момент у студентів закінчилося навчання, тому вже так як цей англійський клуб він проходив у КПУ, там вже студенти не навчаються, тому не дуже актуально його проводити.
Угу.
Але на наступний семестр Speaking Club продовжується, і Ну, також будуть продовжуватися заняття один раз на тиждень.
Для того, аби стати членом Speaking Club, потрібно бути студентом Запорізького вишу, якогось конкретного, чи потрібно якось подавати заявки? Як відбувається набір такої групи?
Угу. У нас є можливість зареєструватися на Speaking Club. Коли ми проводимо рекламу, якби, можна просто мені <laughs> написати, якщо у людей немає ссылки на реєстрацію. Як правило, в нашій групі завжди є ссылки на реєстрацію. Можна звернутися до керівників англійського клубу. В чому мета була? Мета була в тому, щоб ця можливість була доступна для всіх. Та у нас немає якогось бар'єру, це лише для студентів КПУ, чи для студентів ЗНУ, чи ЗНТУ, це для всіх студентів. Якщо людина не студент, вона приходить, вона каже: "Я хочу вчити, мені потрібно для роботи", чи він каже, що я хочу вчити, мені потрібно здати ЗНО, то окей, у тебе є бажання, окей.
А словом, головний критерій – це бажання вивчити англійську мову.
Так, це бажання, і це дається при умові, що ми тобі даємо місце вивчати англійську впродовж семестра. І на це місце у нас є багато бажаючих. Коли ти вже береш рішення, що я хочу вивчати англійську, то ти повинен її вивчати впродовж семестра. Це потрібно бути таке вольове, ну, сильне рішення, тому що якщо два рази прийти, то воно буде несерйозно. Якби критерій в тому, що людина повинна мати сильне бажання, і в тому, що це бажання, воно повинно бути стабільним, <laughs> воно повинно бути впродовж семестру. Ми не беремо за критерій рівень англійської мови, тому що коли ми практикуємо англійську мову, ми її практикуємо у групах по рівню англійської мови, тому якби це не є якимось бар'єром.
Лен, чекай, а є якась програма розроблена на один семестр, яку повинні, скажімо так, осягнути студенти CampusZP, ну, Speaking Club?
У нас тематичні уроки є. Є.
Це розписано, да?
Розписано, є, так. Але ми плануємо ще новий вже писати, тому що закінчився наш матеріал.
Щоб не повторюватись.
Так, щоб не повторюватись, у нас кожен урок унікальний, цікавий, і студенти дуже захоплено, ну, їм дуже подобається.
Угу.
А от, власне, виходить, є кілька груп залежно від рівня англійської мови.
Ну, дві, так? Дві.
Дві групи.
Ну, загалом дві, так, групи
Дві, так.
І збільшується кількість бажаючих?
збільшуються.
Як ви потім всіх їх будете <laughs> якось групувати?
Я, <laughs> ну, якби, для нас це теж питання. Ну, поки ми вирішили, що у нас буде такий критерій, що людина повинна буде ходити на Speaking Club впродовж семестру. От, тому що якби є багато бажаючих просто прийти, подивитися, але є такий момент, як лінь, я не знаю, як це буде на українській мові, лінощі, так, і це такий дуже велика хвороба студентів, ось, яка їм дуже сильно заважає.
Лінощі.
Ну, тому ми вирішили, що якщо людина скаже, що вона буде впродовж семестру вивчати англійську мову, то вже таких бажаючих буде менше, бо людина, яка знає, чого хоче та все для цього робить, це вже менший відсоток людей. Багато людей вони просто хочуть, а не роблять.
А от якщо буде насправді багато бажаючих, чи готові ви розширювати, скажімо так, кількість груп?
Ми думали вже над цим питанням. Перед початком семестру у нас будуть анкети. Я думаю, що ми, можливо, ще перед початком семестру ще раз дамо інтерв'ю, і ми будемо розглядати анкети учасників. І якщо, скажімо, прийде 100 людей, і вони дуже сильно будуть хотіти вивчати англійську мову, що є для нас найбільшим критерієм, це бажання, то, звісно, тоді ми будемо робити декілька англійських клубів, буде декілька груп, декілька аудиторій. Якщо це дійсно буде таке дуже велике бажання, то якби наша мета – це допомагати людині, яка хоче рухатися.
Спілкування при цьому із викладачами між собою відбувається винятково англійською мовою. Чи бувають винятки якісь?
Це якби, ну, дивлячись від того, який рівень людей приходить на англійський клуб. Бо бувають такі люди, як знаєте, як ви, чого ти сюди прийшов? Тому що це безкоштовно.
Угу.
А яку ти мову взагалі вивчав в інституті? Німецьку. <laughs> І якби бувають такі моменти, що ми дуже сильно хочемо спілкуватися тільки англійською мовою, але бувають моменти, коли студенту потрібно сказати, ну, на російській мові чи на українській мові, бо він, ну, дуже, чи на німецькій, да, бо дуже маленький запас англійської мови.
Чи на німецький?
Але коли ми запрошуємо наших гостей американців, також особливістю являється, так, вони тільки, у них таке дуже сурове правило, тільки англійська мова.
То вони вже не спілкуються українською.
Особливість являється нашого клубу те, що ми не тільки запрошуємо наших гостей американців чи іностранних студентів на наш англійський клуб, але після семестру вивчення, ось зараз у нас у наступному місяці буде американський клуб, де буде близько табір, де буде близько 15 викладачів, носіїв, американців, що прийдуть з Америки, і вони будуть допомагати вивчати англійську мову.
Так.
І це така крута можливість для людей, що вивчали семестр з нами, практикували мову, поринути у середовище американців на тиждень та, ну, ще більше її поліпшити. У наступному семестрі ми плануємо приїзд американців Можливо, десь у середині навчального семестра. Ну, ось, і у них теж буде можливість десь на тиждень поринути у цю атмосферу та ще більше покращити свою англійську мову. Тому це не просто таке, як тренінг англійської мови, а це тренінг заради ще більшого тренінгу.
Практика заради більшої практики.
Є якісь поради, от, можливо, на літо, да, для того, аби якісь практичну англійську для спілкування, трішечки щось запам'ятати, щось поліпшити, ну, поки є 3 місяці літніх?
Мгм.
Ну, відеоуроки – це така допомога нам вибрати собі найцікавішу тему, будь то, можливо, навіть якийсь рецепт, або подорож, або, ну, якусь тему таку, і знайти таке відео просто, ну, на англійській мові, ввести його, Google допомагає, <laughs> і знайдеться дуже багато цікавого матеріалу, який навіть якщо ви прочитаєте, ну, 5 речень, навіть якщо з 5 речень там 5 слів знайдете, це буде вже допомога. І так, ну, 5 на 10 вже 50 слів, так що можна, ну, дуже навіть добре так знайти. Потім вже, якщо будуть ще знову ці повторюватися слова, вони закріпляться ну, ще краще. Так, да.
Запам'ятовується. Ну, це отакі от та практика розмовної мови, розмовної англійської.
Так.
Тобто слухати, дивитися, власне, саме, ну, носіїв мови, да?
Так. Говорити. Ще говорити треба, але треба знайти кого з ким, так.
Так, є ще дуже така добра порада. Ви можете взяти ваш улюблений фільм на англійській мові та якби, який ви вже багато разів дивилися, знаєте, про що цей фільм, взяти відео це з англійськими субтитрами та дивитися його 30 разів.
Ого!
Ось, і постійно виписувати для себе нові слова з їхнім перекладом, вивчати це. Та коли ви вже подивитеся цей фільм 30 разів, то ваша англійська вже буде дуже багатою, колоритною, та ви вже будете на новому рівні англійської, я думаю.
Перекладачем, так? <laughs>
Дякуємо, дівчата, за те, що завітали. З вами прощаємося і рухаємося далі.
Так, тому.
А далі у нас невеличка пауза в ефірі, музика. Після того повернемося до студії.